Як генерувати ліди завдяки холодним повідомленням у LinkedIn? Головне — це писати саме цільовій аудиторії, а не спамити всіх підряд. Sales Navigator – це базовий інструмент для пошуку правильних контактів. Розберемо на прикладі пошуку лідів для маркетингової агенції. Ми заходимо в Sales Navigator, вибираємо компанії з кількістю співробітників від 11 до 200, фільтруємо по ролях, бо ми хочемо постукатися до директора компанії або директора з маркетингу. В геолокації обираємо Україну. В нашому випадку важливо виключити з пошуку інші маркетингові агенції, тому тут виключаємо індустрію маркетингових послуг. В результаті бачимо реальний список з 5000 цільових клієнтів. І весь цей список контактів можна імпортувати в Grinfi для автоматизації в один клік. Важливо, що для цього масового аутрічу не треба купувати Sales Navigator на всі профілі команди. Достатньо мати його на одному аккаунті для вивантаження в автоматизацію. А найцікавіше, що ви можете це спробувати безкоштовно. І Sales Navigator, і Grinfi мають безкоштовний пробний період. Ставте ваші питання у коментарях. Для комплексних питань замовляйте дзвінок з нами на сайті та читайте, як побудувати процес B2B лідогенерації через LinkedIn за посиланням в шапці профілю.